Вони терпляче чекають своїх клієнтів на вокзалах, автостанціях чи аеропортах. За викликом приїжджають вчасно і гарантують максимум зручностей. Та останнім часом під люб'язних таксистів маскуються грабіжники. Тетяна потрапила на гачок псевдотаксиста, коли поверталася з відпочинку.
Поверталась з відпочинку, вийшла з аеропорту, там дощ лив, я вирішила не чекати таксі, не викликати. Просто сіла в те, що там стояло. Домовились там за 250 гривень, десь так.
Подальші події дівчина і досі згадує з жахом.
Коли приїхали, я почала діставати гроші, поклала 250 гривень, у мене було якраз по купюрам. І він сказав, що цього замало, почав щось матюкатись, кричати, розмахувати руками і зірвав в мене цепочку. Там золота в мене була з кульчиком. От. Я, чесно кажучи, злякалась, він просто відкрив двері, випхнув мене і просто газанув і уїхав. Я не запам'ятала ні номера, нічого.
Дівчина каже, ця історія хоч і неприємна, однак має свій позитивний момент, адже тепер Тетяна буде уважніше ставитись до послуг таксистів.
Якщо вже викликати таксі, то перевірене, які мають там адміністратори якісь, які можуть завжди пояснити і сказати, який номер до тебе приїхав, щоб все було зареєстровано, тому що, ну, чесно, я дуже налякалась тоді.
У поліції такі випадки підтверджують. Псевдоперевізників розшукують за дрібні крадіжки, пограбування і навіть розбійний напад.
З початку року ми нарахували це 13 кримінальних проваджень, в яких як зловмисник фігурує таксист. З них 5 – це по статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка, 4 за грабіж, стаття 186, одне за розбійний напад і 3 щодо шахрайства.
У спілці таксистів корінь проблеми бачать у законодавстві.
На сьогоднішній день немає закону, котрий регламентує ринок таксиста. Тому кожна людина сьогодні може сісти за кермо автомобіля і їхати заробляти гроші. Так само, як і той, котрий чесний, правильний таксист, йому теж ніяких привілегій влада не робить.
Юристи ж радять, як вести себе, коли вже потрапив у халепу.
Звертатися обов'язково з відповідною заявою в органи національної поліції, обов'язково цю заяву реєструвати, викликати на місце вчинення цього злочину. Відповідно, якщо є можливість фільмувати цей злочин за допомогою того самого мобільного телефону, аудіозапис вести. Всі ми пам'ятаємо ще з Радянського Союзу ті самі шашечки на двері. Тобто це є одна з основних вимог.
У поліції вкотре звертаються до громадян з проханням користуватися послугами лише легальних таксистів, адже легковажність може призвести до прикрих наслідків.
Рекомендація громадянам, щоб користувалися відомими марками таксі. Якщо вони стали і вправду жертвою цього таксиста, щоб можна було зателефонувати на фірму, дізнатися про хто саме обслуговував, який саме водій. Не користуватися, просто голосувати на вулиці, невідомо з ким ви поїдете і невідомо, що з вами може трапитися, коли ви на вулиці сідаєте в будь-яку машину.
Низька ціна – привід для занепокоєння. Найчастіше вона означає, що вас хочуть використати. Тож чи варто заради економії кількох десятків гривень наражатися на небезпеку втратити справді цінні речі, здоров'я і навіть життя – вирішувати вам.